Ми ж кажу, воюємо з дуже потужним, дуже сильним ворогом. Є у противника перевага, значить, треба проаналізувати свої слабкі сторони і зробити їх сильними. Там, де вони беруть кількістю, ми повинні брати якістю, повинні брати бойовим духом. Ми б'ємося за свою батьківщину, нам нікуди відступати.
Пане командире, вітаю вас.
Вітаю.
Радий бачити наша з вами.
Дякую.
Попередня зустріч відбулася теж в цікавій місцевості, прямо на російському кордоні.
Так.
Ми там були буквально за кілька сотень метрів від території противника. Зараз ви перекинуті на інший, ще, я би сказав, більш відповідальний, один з найгарячіших напрямків фронту.
Ну, в принципі, можна сказати, да. Один найгарячіший, один з найгарячіших.
Один з найгарячіших. І ми з вами вже встигли поговорити про тактику противника. Тут вам протистоять, ви сказали, елітні російські десантури.
Так, тут ми воюємо з елітною російською десантурою. Скажімо так, я пишаюся воїнами свого батальйону, 516-го окремого батальйону, першої окремої бригади Богуна і, скажімо, тим підрозділами першої окремої бригади Богуна, які воюють пліч-о-пліч з нами. Люди роблять неможливо. Противник дійсно дуже потужний, противник дуже жорстокий, має перевагу в артилерії, дронах, авіації, але ми їм даємо гідну відсіч. Ми тримаємо нашу землю. І принагідно, скажімо так, забираємо те, що наше.
Вони зараз концентрували основні зусилля на Куп'янському, на Лиманському напрямках. Як командир, з чим ви пов'язуєте, чому вони обрали саме ці напрямки?
Це бажання відволікти наші сили від контрнаступу на півдні.
Виключно тільки відволікти.
І, по-перше, їм потрібно, вони зараз втрачають території, зараз втрачають не дуже багато, з часом будуть втрачати дуже багато, тому що їх оборона на півдні тріщить, і, скоріше за все, коли вона буде прорвана, це лише питання часу. І, відповідно, їм потрібні зараз гучні перемоги, які здатні, скажімо так, перевернути ініціативу.
Угу.
Спроба захоплення Куп'янська або Лимана – це спроба вже почати дискурс, що, ось бачите, ми, так би мовити, повертаємо те, що втратили в результаті нашого ж контрнаступу восени.
Угу.
Але я думаю, що в них нічого не вдасться. Але буде жорстко.
Якими силами вони зараз володіють на цьому напрямку?
Та, ну, майже всіма.
Всіма.
Ну, майже всіма. Ну, десантура, елітні частини, елітні спецпідрозділи, елітні засоби радіоелектронної боротьби, дрони, авіація. Ну, все, що ми тут ще не бачили, ну, не знаю. В принципі, ми вже тут бачили все.
Наскільки покращилася взагалі система управління їхніми військами зараз?
Мені, скажімо так, Мені важко про це судити, я не управляв їхніми військами. Ну, але якщо ми перемагаємо, значить не дуже сильно і покращилось. Але треба розуміти, ворог жорстокий, ворог підступний, ворог вчиться і ворог вміє воювати. І перемога буде нелегкою. Це не буде легка прогулянка за 2-3 тижні.
Зараз значення роботи БПЛА не тільки розвідувальних, але й ударних збільшилося в рази. Причому противник дуже різко наростив свою кількість підрозділів. Ми бачимо, вони офіційно почали програму підготовки в своїх вишах операторів, тобто вони вже з студентських лав починають готувати. Що спостерігаєте ви по роботі їхніх операторів БПЛА?
Ну, скажімо, їхні оператори поки що поступаються нашим, але вони дійсно дуже, дуже сильно наростили кількість. Вони кількісно тут, на цьому напрямку нас переважають в дронах, це треба розуміти, це треба визнавати.
Угу.
Дуже потужні засоби радіоелектронної боротьби у них.
У них.
Цього не треба боятися, адже, ну, треба розуміти, що ресурси в них значно більші, ніж наші, і плюс під боком Китай, який ці дрони виробляє.
Угу. Ну, Китай же офіційно каже, що вони вже припинили постачати всім.
Ну, офіційно припинили, неофіційно, хто їх рахує.
Ну так.
Тим більше, ну, але ми, я ж кажу, даємо гідну відсіч. Не треба, ну, війна — це є у противника перевага. Значить, треба проаналізувати свої слабкі сторони і зробити їх сильними. Те, що противник наростив кількість операторів БПЛА, що заважає нам наростити нашу кількість операторів БПЛА в країні, де третя була до війни, ну, до початку вторгнення по кількості IT-сектору, людей, задіяних в IT-секторі. Противник наростив виробництво дронів, окей, що треба відкривати своє виробництво. Люди, є готові люди, які готові виробляти дрони. Немає нічого, скажімо, ну, надзвичайного. Так, війна стає війною вже 21 століття, коли оператор дрону відіграє більшу роль, ніж там, підготовлений екіпаж танку інколи.
Угу.
І інколи дуже часто успішніше, ніж екіпаж танку. Але ми можемо також протистояти на цьому полі. Там, де вони беруть кількістю, ми повинні брати якістю, повинні брати бойовим духом. Ми боїмося за свою батьківщину, нам нікуди відступати. І ми повинні тільки наступати, тому я не бачу в чому трагедію. Треба просто думати і робити все.
Ваш батальйон зараз отримав нове поповнення, яке ви почали навчати ще на кордоні з Білгородською областю. Чи це вже зараз інші воїни, ніж ті, які вони були там кілька місяців тому?
Звичайно, це вже інші воїни, це вже і інші, навіть, можна сказати, люди. І я ж кажу, я пишаюся воїнами свого батальйону. Я пишаюсь тим, що я командир серед таких людей.
Який відсоток зараз ваших воїнів, ну от ви можете сказати, він вже готовий стати інструкторами для інших, для молодого поповнення? Скільки таких?
Я не готовий говорити про інструктаж.
Угу.
Ми є бойові задачі, які ми
Ні, я маю на увазі, що вони компетентні, от реально навчати, що вони вже так.
Я думаю, вже багато серед нас є людей, які можуть навчити багато кого.
Угу. Угу. Угу.
Питання в тому, що з часом, я думаю, в бригаді Богуна з'явиться школа, яка не буде поступатися багатьом навчальним центрам, багатьох, скажімо так, елітних підрозділів.
Угу.
Ми, я ж кажу, ми не елітні за назвою, але ми чорнороби війни. І така наша доля, але від того ми не стаємо гіршими. Навпаки, ми все, наш клас ми доводимо на полі бою, без зайвого пафосу.
Вас було підвищено на новому напрямку, ви тепер командуєте цілий БТГР. Що зараз з нового озброєння ви отримали?
Ну, це я не можу відкривати, це вже військова таємниця.
Ну, я маю на увазі не все, зрозуміло.
Я отримав достатньо озброєння.
Засобів.
Нове підвищення – це менше сну і більше кави. Все.
Так, кави п'єте ви багато.
Ну, так що кавові компанії можуть сміливо надсилати свої пропозиції, ми будемо їх рекламувати.
Рекламувати, а вже з задоволенням. Ви нарешті завершили ребрендинг свого батальйону.
Так точно.
Тепер цей шеврон ми вже можемо з гордістю презентувати. Розкажіть про історію і ідеологію, що ви закладали в ці символи.
Ну, перше, сонце – це символ, і сонце, і червоний колір – це символ козацької доби. Це ну, по-перше, те, що ділиться на чотири частини, в лівому верхньому і правому нижньому, це відсилка до герба роду Богунів, від якого, скажімо, ім'ям якого названо нашу бригаду і, скажімо так, який для нас є визначною постаттю в історії України. Сонце – це відсилка до козацької доби. В кожному другому козацькому знамені було символ сонця. Це, ну, стародавній український символ і червоний колір. Також це не колір товаришів з Москви, це на колір нашого козацького минулого. Червоний, малиновий. Це відсилка до козацтва. Триглав – це відсилка до наших стародавніх коренів, до стародавніх слов'янських коренів, до стародавньогерманських коренів, але вже відомо, що і слов'яни, і готи, і вандали жили на території України в межах нинішньої і Київської, і Житомирської, і Західної України, і центральних областей, так звана київська культура, зарубінецька культура, черняхівська культура і так далі, тому подібне.
Угу. Угу.
Це наші пращури.
Угу.
І цей триглав – це символ єднання трьох світів: вищого, світу людей і, скажімо, світу потойбічного. Ну і молнія – це Скажімо так, це ми будемо бити наших ворогів, як б'є блискавка.
А чому вона чорного кольору? Чому така передача? Блискавка.
Чорного кольору навіть не задумувався.
Ну, це така ідея, очевидно, була художника.
Це так, ми звернулися до геральдичного об'єднання, і вони представили нам таку композицію.
Угу. Угу.
В принципі, чорна молнія. Нехай вороги наші бояться. Ми будемо бити їх як блискавка, і після того у них буде тільки тьма.
Угу. Чи плануєте ви або, може, вже запровадили спеціальний ритуал вручення цих шевронів своїм бійцям?
На жаль, ритуал дуже простий. Ми вручаємо ці шеврони вже на полі бою, тому що наш батальйон повністю знаходиться на полі бою.
На полі бою. В умовах. Зрозуміло.
На жаль, чи на щастя, у нас немає навіть фактично тилових підрозділів. Навіть на всі наші тилові підрозділи, навіть строєва частина фактично знаходиться на полі бою,
Ну, так і є. Так і є. Вони знаходяться в зоні бойових дій.
в зоні бойових дій. Тому все відбувається на полі бою, і це головний ритуал наш.
Угу. Угу. Якими завданнями займаються в вашому підрозділі особи прекрасної статі, крім виконання робіт, ну, скажімо так, там, строєва частина, медична частина, чи вони знаходяться в бойових частинах так само?
Ну, медики, строєва частина і також бойове управління.
Бойове управління.
У нас є представниці, скажімо так, військовослужбовці жіночої статі, які є представниками бойового управління.
Так. Угу.
Нормально, працюють, як і всі.
Ну, вони насправді більш стресостійкі навіть, ніж окремі чоловіки. Ну, є.
По-різному буває.
По-різному буває, ну теж зрозуміло.
Є, скажімо так, є інколи бувають жінки сильніші за чоловіків, буває, що і чоловіки сильніші за жінок.
Так.
Тут, скажімо так, навіть стрес, він
Угу.
у кожної людини проходить по-різному, і навіть у кожної людини проходить по-різному. Тобто в якійсь ситуації людина губиться, в якійсь ситуації людина навпаки, та ж сама людина навпаки не губиться, а починає робити.
Угу.
Тут не можна сказати, це є стрес. Тому хтось більш стресостійкий, хтось менше стресостійкий, але наше завдання виховати в наших людях, що вони є воїнами. От саме тому наш символ – це відсилка до наших стародавніх традицій. Ми не з'явилися ні в 91-му, ні в 14-му році. Ми завжди були воїнами, це завжди була наша земля. І ніякі, вибачте, дяді з Москви там, чи з інших, <clears throat> скажімо, міст світу не перепишуть нашу історію. Це була наша земля, ми її боронили, і ми вміємо воювати, і ми вміємо воювати, як ніхто не вміє воювати. І ми це доведемо всім і кожному. В першу чергу зараз доведемо тим панам.
Як для вас виглядають перспективи українського наступу на півдні?
Ну, українського наступу на півдні вистачає спікерів, нехай вони доводять їхні перспективи.
Ну, все зрозуміло.
Я це не коментую, бо я знаходжусь далеко від українського наступу на півдні. Є там спікери, є кому там про що казати. Ми ж кажу, воюємо з дуже потужним, дуже сильним ворогом. Не можна казати, що наступ є успішний, ну, скажімо, неуспішний, що наступ буде простим. Що от раз ми пішли в наступ і там на другий день заїхали в Мелітополь, а на 10-й день заїхали в Маріуполь. Ні, це буде жорстока м'ясорубка, в якій ми тут виграє той, хто найбільш стійкіший. Поки що ми просуваємось вперед, хоч і важко, і я думаю, що з часом буде просування швидше.
Добре, тоді більш конкретно запитаємо. Ваші колеги, комбати з інших підрозділів звертають увагу на те, що для ЗСУ завжди проблемою був наступ під час зимньої кампанії, що ми не настільки були навчені і готові до наступу під час зимньої кампанії, тому в основному наші наступальні дії зосереджувалися в період весна, літо і там перша половина осені. Чи ви згодні взагалі з таким твердженням?
Ворог прийшов на нашу землю взимку. Найбільш жорстокі бої, ну, наприклад, 15-14 року точилися також взимку. Візьмемо, наприклад, Дебальцево. Візьмемо бої за Донецький аеропорт. Найбільш жорстокі бої навколо Києва, переможні, до речі, для нас, також були взимку. В принципі, при нинішньому розвитку військового мистецтва і технічної сторони війни, байдуже воювати взимку чи влітку. Не треба казати там розпутіця чи ще щось. У нас вистачає достатньо нормальних доріг для наступу або контрнаступу. І у нас вистачає сили засобів, щоб наступати в будь-яку пору року. Тому я категорично не згодний з тим, що от там в листопаді місяці все припиниться, все стане і все перетвориться знову в АТО.
Угу.
Якщо ми захочемо цього, то воно дійсно все стане і перетвориться в АТО. Якщо ми продовжимо тиск на противника, Херсон ми також звільнили, вибачте, це була вже майже зима,
Угу. Майже зима, так.
то я не бачу в цьому проблем. Противник також, як і ми, мерзне. Його танки і бойові машини також грузнуть в болоті. Його також, скажімо так, дошкуляють погодні умови. Тому я не бачу. Тим більше це наша зима.
Я не бачу в цьому проблеми. Будемо наступати і взимку.
Якими ви бачите перспективи кампанії на цьому напрямку? Наскільки противник готовий вкидати сюди ще більше резервів? До речі, скільки він зараз зосередив сил на цьому напрямку, і наскільки він готовий ще продовжувати місяців свою кампанію тут?
Ну, вкинув він тут достатньо, тут сили засобів тут со всієї Росії.
Угу.
Подивимось.
Подивимось.
Подивимось. Ну, окрім української історії, я полюбляю стародавню історію. Ну,
Угу.
історію стародавньої Спарти. Коли македонський цар сказав, що якщо я прийду в Спарту, я знищу все, що там побачу, то спартанські ефори відповіли йому одною фразою: «Якщо».
Угу. Якщо, да.
Якщо.
Путін анонсував будівництво швидкісної залізничної магістралі в Донецьк і Луганськ. Що б ви відповіли на його пропозицію?
Хімарс йому в помощь.
І ще один улюбленець українців, великий Дон, сказав, що після того, як він розбереться з Україною, він піде карати тих, хто його не любить, в інші країни. Як далеко він може піти? В якому напрямку?
Ну, до Лимана ще не дійшов. Подивимось.
До речі, там, де минулого разу ми з вами зустрічались, ви розповідали, що кадирівці стояли за спинами російських призовників дуже далеко.
Тут також.
І тут так само. Тобто вони не змінюють свої стратегії.
Тут також. Тут є загони Ахмат. Є загони Ахмат.
Тобто заградотряди.
Да.
Знову. Класика.
Ну, поки що я не бачив ні Кадирова, ні Делімханова, ні всю його рідню в атакуючих лавах на нашій позиції.
Угу.
Коли побачу, ну, тоді може буде <laughs> нагода злякатись.
У них періодично спалахують, як нещодавно, де вони повбивали себе з російськими підрозділами, міжетнічні сутички. Чи тут таке спостерігається між їхніми?
Поки що нам про це невідомо, але треба розуміти, що загони Кадирова, як в принципі і загони Пригожина, це добре озброєна, добре навчена, але банда.
Угу.
І вона завжди буде конфліктувати на будь-якої почві з регулярними правоохоронними органами чи регулярними, скажімо, збройними силами, бо вони просто дуже, дуже добре озброєна банда.
Угу. Угу. Угу.
Ну, в принципі, хай продовжують в цьому дусі, ну, нам менше роботи буде.
Це правда. Гаразд.
Але, в принципі, я ж кажу, що, ну, Після того, як ми вийдемо на кордони 91-го року, я не сумніваюся, що в цьому буде, треба вже здійснити, так би мовити, лаверди в кавказькому стилі і зробити візит, так би мовити, ответний візит, як російською, вже до самого Дона. Може він так зблизька, бо риторика у нього трохи пом'якше буде.
Хто знає, хто знає.
Хто знає. Ну, врешті-решт, подивимось, наскільки міцний його палац.
Союзники зараз надали Україні і продовжують надавати засоби для ураження тимчасово окупованих територій. І літо в Криму цьогоріч видало ще більш гарячим навіть, ніж попереднє, ми це бачимо. В порівнянні, знову ж таки, завдяки тій зброї, які ми отримали від союзників, плюс зброя українського виробництва, нові дрони морського базування, якими було знову пошкоджено Кримський міст. Наскільки складною може бути операція зі звільнення Криму?
В операції зі звільнення Криму сама найбільш важка складова – це дійти до кордонів Криму. Далі все буде значно легше, тому що ті вогневі засоби, які має Збройні Сили України, Сили оборони України, вони фактично дозволяють брати під вогневий контроль всю територію Криму.
Угу. Чому ви так вважаєте? Угу. Угу.
І тому тоді, в принципі, там все буде значно швидше і значно все простіше. Їхня, так би мовити, півострів, військова база дуже швидко перетвориться в банку, з якої мало в пастку, в таку, в банку з павуками, з якої мало хто вийде живим.
В Пасху. Угу. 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 Угу.
От. Ну, це саме прорвати лінію оборони і дійти до Армянська, до Перекопа буде важкувато.
Діти.
Ну, в принципі, я не бачу нічого неможливого. Стосовно союзників, ну, мою думку ви знаєте. Союзникам велике дякую за зброю і допомогу, але ми повинні виробляти власну зброю і сподіватися, скажімо так, більше на власні сили, ніж на допомогу союзників. Власних сил у нас вистачає. В першу чергу ми повинні здійснити, скажімо так, переворот у нас в мозгах. Коли він станеться, то, в принципі, війна буде значно швидше виграна.
Угу.
На жаль, поки що не у всіх людей стався цей переворот в мізках. Деякі люди ще думають, що війна – це десь по телевізору або під час повітряної тривоги. На жаль. Ну, скажімо так, люди є люди.
Ну, багато хто, ви праві, абсолютно в тилу вже цю війну завершив для себе. Вони вважають, що це вже стосується армії, хай армія воює, ми будемо займатися своїми справами. Причому не завжди тільки легальними. Але що б ви зараз відповіли тим, хто ще не мобілізований до ЗСУ, але З ним це може статись в будь-який момент.
Я вважаю, що кращий засіб від повістки – це добровільна явка. Ті особи, які треба зрозуміти, що як би там не було, всі підуть воювати. От всі до єдиного. Мазані, перемазані, всі підуть воювати, як би хто не вважав, що це його не стосується. Всі, абсолютно всі. Це по-перше. По-друге, щоб запобігти цьому, треба витратити той час, який залишився, на власну підготовку, власне спорядження і пошук підрозділу, в який ти підеш воювати.
Угу.
Перша бригада імені Богуна – це один із тих підрозділів, куди можна йти воювати. А так, в принципі, всі підуть воювати. І ніхто в тилу не відсидиться.
Скільки триватиме курс навчання до того, щоб долучитись до вашого батальйону?
Ну, десь близько місяця курс молодого бійця, а далі за фахом, в залежності від фаху.
Скільки пройти? Угу. Угу.
Ну, в принципі, людей, які до нас приходять, ми ще додатково витрачаємо 2 або 3 тижні, в залежності від ситуації, щоб ще чомусь навчити або злагодити.
Угу.
В принципі, у нас батальйон, який витрачає, ну, багато сил і зусиль на навчання саме особового складу. Це, скажімо так, вже моє завіхрення в голові. Люди повинні бути підготовлені до війни. І кожен, навіть зараз, знаходячись тут, ми все одно відправляємо людей на навчання. Навіть звідси.
В різні, я так розумію.
Хоча людей тут...
Ну, це тільки державні виключно, чи різні курси додаткові?
Ні, ну, раніше були в тому числі і приватні, ну зараз тут, скажімо так, немає можливості приватні, в основному відправляємо в державні або власні бригадні курси, навчаємо фахівців, там, прикладної дроноведення, протитанкісти, скажімо, туристи, з ПЗРК, ну, люди, які повинні працювати з більш складними механізмами, там, механіки, водії, навідники, оператори.
Так. Угу. Угу. Угу.
Незважаючи на те, що ми знаходимося тут, ми все одно працюємо над навчанням людей.
Ну,
Тому у нас в тому плані, ну, може, ми не, скажімо, поки що не найбільш підготовлений підрозділ, ну, але ми постійно боремося за те, щоб підвищити рівень готовності наших людей.
ми це пишемо інтерв'ю буквально за кілька днів до відзначення Дня Незалежності України. Як би ви хотіли привітати українців з цим святом? І що ви їм хотіли сказати?
Ну, скажімо, привітати. Ну, я вітаю з тим, що мрія багатьох поколінь українців нарешті збулася, що Україна є дійсно незалежною, сильною державою, потужною державою. На жаль, аксіому про те, що великі нації і великі держави постають в великій борні, і великій боротьбі, вони справджуються. Тому я бажаю українському народу, щоб він і далі був прикладом для всіх народів світу, як треба боротися за власну державу і за власну свободу. От зараз ми є прикладом для всіх, для багатьох народів. От нам хтось нас полюбляє, хтось нас ненавидить, хтось нас там ще не визначився з почуттями до нас, але всі, немає жодних, хто відносився б до нас байдуже. Тому ми показуємо всім, як треба боротися за власну країну. І більшість вже націй і народів, я думаю, ну майже всі, вже б в цю боротьбу вже програли.
Програли ми. Я думаю, що це є прекрасний рефрен для відзначення Дня Незалежності.
І в принципі, я кажу, я гордий тим, що я воюю саме за такий народ.
Любий Нікіта, ти передав нам цей дарунок для воїнів нашої бригади, перша бригада спецпризначення. А я з великою радістю передаю це нашому героїчному комбатові Семену Салатенку. От тут бачиш, що передали. Дивись. Прапор, дитина передала шоколадки, печиво, вафлі і український прапор. Нікіта, ми тобі дуже дякуємо
Дякую, Нікіта.
за твою турботу
Дякую, Нікіта. Нікіта, ми воюємо за тебе.
і за всіх українських дітей.
І за всіх українських дітей.
Слава Україні і слава бійцям героїчної першої окремої бригади спецпризначення імені Івана Богуна і героїчним воїнам твого батальйону, Семене.
Дякую.
Дякую.
Дякую.